Довгі пишні сукні, мереживо, капелюшки, парасольки, а в руках великий плетений кошик з квітами чи льодяниками. У трьох залах мистецької галереї «Леміш» відкрилась виставка «Солодкі панянки» Петра Сипняка. Художник розповідає, за рік змалював близько сотні образів дівчат. Каже, вони, як Львів, у кожну пору року різні та особливі. Втім, додає, панянки були радше як прикраса, доповнення до краси давнього Львова.
Вони є дійсно, дійсно різні, і в різну пору року вони міняють плаття. І мене не так цікавили дівчата, як ну, не конкретно кожна дівчина портрет і тому подібне. Мене цікавило, як воно вписується в наше місто, місто і дівчата. Тим більше, що вони надзвичайно прикрасили місто. Сьогодні люди переважно всі одіті в чорне, в сіре, а це такі яскраві, гарні плями. Так само, як літні кафе з гарними квітами.
Дочці пана Сипняка, семирічній Соломійці, з цією серією робіт батька дуже повезло. Дівчинка каже, щоразу, коли гуляла ринком з татом, отримувала улюблені льодяники. Тепер має дві мрії – закінчити картину цієї колекції та отримати в подарунок нову сукню принцеси.
Я ходила з татом, і тато мені купляв ті цукорки, і я теж дивилася на тих дівчат і хотіла малювати. Я зараз малюю одну картину, там, де ті дівчата одна біля одної продають цукерки.
Це лише частина робіт, які художник встиг виставити, каже, ще понад два десятка у майстерні. За ними він проводив не лише дні, а й ночі. Втім, дружина пана Сипняка до львівських панянок не ревнує. Каже, передусім він зображав Львів.
Ні, цього разу я не ревнувала. В нього була перед тим виставка кілька років тому з оголеними дівчатами, от тоді можна було ревнувати. А тут його захопило більше антураж міста і саме цих, як дівчата вписалися. Він собі уявляв минуле століття.
Роботи художника не лише переносять у минуле, а й дозволяють відчути дух Львова, шум дощу, трамваю чи запах квітів. Мистецтвознавці запевняють, схоже бачення міста було вже у деяких митців 19 століття.
Для Львова це характерно було для 19 століття Бідермаєр, мистецтво, яке дуже розвивало таку міщанську культуру, але Петро Сипняк наснажений імпресіонізмом як митець, і він вливає своє життя, таке європейське, своє розуміння малярства в дух Львова. І дуже імпонуюча і несподівана така ідея, виставка, яка багато чого перевертає уявлення в розумінні можливостей сучасного малярства.
Виставка «Солодкі дівчата» у мистецькій галереї «Леміш» триватиме до 20 лютого. Втім, художник запевняє, над цією серією робіт працюватиме і надалі. І, можливо, за рік буде ще одна експозиція.